So, please put your hands together for Klaus Trunz as we connect to President Zelensky. So, thank you. Thank you very much, Maeve. And a very warm welcome all to all of you here in, at the uh, Enlargement Summit of Euronews. We are very, very honored uh, to have you here. And, of course, President Zelensky. So, the first important question is President Zelensky, can you hear me? Good day. Do you hear me? And do you hear the interpretation? <laughs> that's very good. So that's good news. So I would like to suggest let's get it started because it's a, now I can see you. That's great. Thank you for joining us. It's a great honor to have you here. So let's get it started. Sure. Uh, sure. minutes. Of so hello. We'll Тож вітаю вас і дуже раді бачити вас. І сьогоднішній наш гість, президент України Ukraine, Володимир Зеленський. Він долучається до нас з секретної локації на передовій. І вже багато про що говорить. Ми говоримо про питання розширені з країною, яка переживає повномасштабне вторгнення повномаштабної війну. це дуже складна ситуація, і який Важливий історичний Sorry. момент. So, Тож, Пане президенте, дякую вам, що долучилися. І давайте розпочнемо question. з стратегічних питань. Чи доєднання до Європейського Союзу? є хорошою гарантією безпеки для вас. Дякую за питання. Дякую за імпо запитання. Звичайно, це важлива гарантія для України, але перш за все, говорячи про безпекові гарантії, я хочу сказати, що найважливішим є цінності. Україна обрала бути членом європейського союзу через Бажання бути людяності, та поваги до прав людини, просто поваги до людей, до їхнього вибору, і саме тому ми боремося сьогодні за все це за наші дома, за нашу землю та за свободу нашої держави. І зараз я знаходжуся на Покровському напрямку, і я приїхав сюди для того, щоб підтримати наших військових. Звичайно, є певні проблеми, які ми маємо. Вирішити, але найважливіше це моральна підтримка наших захисників на передових. І повірте мені, вони дійсно на війні не тільки заради своїх сімей, не тільки за свої власні домівки, але за майбутнє України, за майбутнє України в Європейському Союзі. Ви зазначили, що війна. Посилюється, і Російська Федерація в жовтні використала більше ракет проти України ніж раніше. Чи думаєте ви, що європейський союз робить достатньо? Є що достатньо чи європейського союзу? достатньо? Окей, а Росія Російська Федерація посилила, що вони не мали успіху на землі, і саме тому Путін не має нічого. що він може запропонувати своєму суспільству? Немає успіхів, і звичайно, для нього це складно. Він витрачає дуже багато людських життів. Більше трьох тисяч військовослужбовців було поранено, або вони. <laughs> um, i don't know 3600 людей за ці 10 місяців цієї війни, і це невеликі великі дуже саме. Тому він починає більши тирові він атакує енергострактури України. Саме тому стільки ракет на оправдані на Україну, він хоче бачити хаос, щоб у людей не було енергетики під час зимнього періоду, щоб не було води в їхніх квартирах. І він цього також не досягне, тому що ми відновимося і ми захистимося. І звичайно, без сумніву, без допомоги лідерів європейських країн це буде дійсно дуже складно. Буде дуже складно, тому що система протиповітряної оборони, які ми отримали, і я хочу подякувати Німеччині. Нещодавно вони передали нам дві системи Patriot, і ми зараз. Їх починаємо використовувати. Звичайно, цього недостатньо, але вся Європа допомагає нам і також у питаннях газопостачання. Для того, щоб все це дуже важливо, особливо під час війни. Але якщо говорити про те, чи європейський союз робить достатньо для того, щоб зупинити війну, то я думаю, що нам потрібна і Європа, і США, і тоді в нас буде шанс зупинити Путіна. І що ви можете сказати, чи може ця війна бути виграна військовими засобами, чи в кінці потрібні будуть якісь. Додаткової допомоги, як так, як говорить Трамп. Вибір воєнного шляху це вибір Російської Федерації. Вони почали цю агресію таким чином і без жодних дипломатичних переговорів. Вони напряму почали з військових дій. Звичайно, вони хочуть військову прямого, але цього не станеться. Якщо Україна вистоїть, якщо Європа буде продовжувати тиснути, це дуже важливо вирішити це питання і це і фінансування і нашого ПВО, і фінансування виробництва оборони в Україні, і в цьому питанні США мають бути відкритими до можливості і надавати дозвіл і можливість використовувати дальнобійну зброю. Це навіть дуже важливий, навіть нам потрібна підтримка США. Нам потрібна підтримка, підтримка Трампа у цьому питанні і. Це дуже буде суттєвим тиском проти Російської Федерації. А далі санкції. Санкції я надзвичайно важливими. І тут я хочу висловити свою подяку Європейському Союзу за 18-й пакет санкцій і Європу, тому що Європа не відкладає цей пакет, а постійно змушують Російську Федерацію стиснуть на їхню економіку, і вони мають менше коштів, які можуть використати на цю війну. І останні твердження США та Трампу вони були надзвичайно важливими. Це санкції проти нафтових компаній Російської Федерації, але цього недостатньо. Нам потрібні вторинні санкції. Нам потрібні потужніші газові санкції. І звичайно ми маємо мати санкції проти атомної енергетики Російської Федерації. Все це дуже важливо і все це буде діяти проти військового комплексу Російської Федерації. Вони не зможуть виробляти стільки зброї, яку вони використовують проти України. Все це є засобами тиску, і це правильно робити, якщо агресор неадекватний і не хоче зупинятися. Це ті засоби, які будуть змушувати Російську Федерацію йти на переговори на дипломатію, і звичайно. Америка дипломації потрібні будуть і Америка і Європа. Давайте ще одну хвилиночку поговоримо. Позупинимося на питання президента США. Чіпан президент Трамп сказав, подав вам знак, що він підтримує Україну на шляху до європейської інтеграції. Дональ Трамп. Дональд Трамп підтримує Україну як майбутнього члена європейського союзу. Ми це питання з ним обговорювали. Він підтримує і він розуміє, що це вибір українців, і Україна є частиною Європи географічно, геополітично та історично. І що найважливіше, це те, що наші громадяни дійсно цього прагнуть. І я певен, що Європа повністю підтрим. Римує українське членство в європейському союзі. Трамп підтримує це питання. Ми говорили про блокування питання лідером Угорщини, і я попросив президента Трампа, чи він підтримує мене? у нашому прагненні, і він відповів, що він зробить все можливе, і чи він зазначив якісь часові обмеження? якщо чесно, ні. <світ> <світ> я вам вірю. Я впевнений, <світ> що так і є. новий звіт по розширенню, який ми сьогодні обговорюємо <світ> тут. Він пропонує показує дуже багато хороших новин щодо України. І в певний момент було зазначено. Я можу процитувати, що незважаючи на дуже складні обставини, які проживає країна через російську збройну агресію Російської Федерації, Україна продовжує. Показує показувати дотримання європейського союзу. Велику відданість. Це комплімент, як на вас, чи має ще щось статися? Для нас це висока оцінка. Для нас це висока оцінка. Оцінка нашої роботи і нашої служби. І Я хочу подякувати за це. Європейському союзу президентом коштурсула Кошту Кошто та Урсуні Форфордельне та всім президентам та лідерам, які брали участь у цьому процесі. Ми також технічні команді. Ми часом так їх називаємо. Технічна команда це величезна кількість людей, які допомагають Україну на цьому шляху. І для нас це надзвичайно важливо. для нас, Україна бореться за свою незалежність і наше майбутнє європейсь. Кому союзі, і це частина нашої незалежності, частина незалежності від Росії вектору розвитку з Російською Федерацією для нас це важливий фактор, який ми високо цінуємо. і це нас не настільки легко під час війни проводити реформи Звичайно, з різних причин. Я не хочу на це скаржитися. Ми дуже сильна країна, яка протистоїть Російській Федерації, їхньому бажанню нас знищити. і саме тому я певен, що ми зможемо знести зміни. І зробити всі потрібні кроки, які ми маємо зробити для того, щоб підготувати всі кластери до кінця цього року. Ми будемо готові або принаймні, ми спробуємо зробити все можливе для того, щоб досягти цього результату. І на мій погляд, у нас об'єднана країна, об'єднана громадянського суспільства, і це дуже важливий фактор. Я не хотів би, щоб цей процес затягувався. Я маю на увазі. Процеси, які не залежать від нас, наприклад, відкриття кластерів. Чому тому що? фактор європейського союзу і сам той факт, що Україна бореться за себе в і за Європу, це дуже важливо для морального духу, для підтримки і громадян України і ми всіх наших захисників це надзвичайно важливо і щоб це був процес двосторонній. І ми хотіли б, щоб всі можливі інституції оцінили вірно ці процеси і щоб це зробили ті лідери, які часом сумніваються. І чим швидше Україна зможе відкрити кластери, і Чим швидше ми пройдемо проведемо переговори, тим краще це буде для нас. Це буде фактором підтримки для України як ви знаєте, в останні тижні цвітували в Брюсселі, що є певні занепокоєння щодо свободи законодавства, особливо після того, як були питання щодо антикорупційних організацій і не зростання тиску на спеціалізовані антикорупційні агенції та су... громадянське суспільство всі ці. Речі мають this, бути consorts? розвернуті на 180 градусів. No, що ви будете зв'язку цим no. робити? На мій погляд, я не спостерігаю такого у звіті. Я знаю, що є певні чекпослання, але я ще раз перевірю, як саме про це говориться у звіті. Але по-друге, під час повномасштабної війни ми втілили найбільше інфраструктурні антикорупційні агенції, і я не знаю жодної іншої країни, які мають такі антикорупційні, де можливо в інших країнах це є, але ми робимо зі свого боку все можливо. Є план, і це це не той план, який ми придумуємо. Це план який ми зробили в діалозі з європейським союзом для того, щоб почати перегомови не для того, щоб відкрити кластери. І Україна має дотримуватися дуже конкретного списку законів та реформ. І саме тому під час війни ми маємо бути чіткішими в наступних кроках, і дійсно є запит зі сторони України. Наше законодавство має бути наближеним до законодавства Європейського союзу. Є певні реформи, є певні закони, і ми над цим працюємо. Дуже цікава ідея обговорюється в Брюсселі. Як ви знаєте, що видатфуршивайсене. Допуск нових членів без повноцінних прав. Чи хотіли б ви це бачити? Ні. Як це зрозуміти? Nee. Ні? Як це зрозуміти? Як на мене, дуже важливо. Ми хотіли б, щоб Україна до України ставилися як до рівної. І якщо ми говоримо про членство України в Європейському Союзі, то воно має бути повноцінним. і мені здається, що це дуже важливо, щоб ми були за одним столом як рівні, незважаючи на населення на розмір країни, дуже важливо, щоб у нас були спільні цінності. І на мою думку, не можна бути наполовину членом Європейського союзу. Говорячи про вето. Ми зараз всі дивимося на Угорщину, і Україна змогла відкрити п'ять кластерів. Нічого з цього не відбулося, тому що Угорщина заблокувала правом вето. Що ви можете запропонувати пану Орбану? Як зрушити це з місця? Я не впевнений, що Україна. Я не що Україна. Має торгувати своїми цінностями. Російська Федерація це не змогла зробити. Я цінна, я в своєму житті головна. Я варта турботи, добра і тепла. Я обираю себе щодня. Я обираю себе щохвилини. Я заслуговую стільки підтримки, скільки її віддаю. Я довіряю собі. Я довіряю собі. Я приймаю себе цілком. Це в є справжня рівність, це і є повага, це є цінності. Наші фодефіч наших сумків це дуже важливо для майбутнього. Для ми не маємо права, як лідери думати про себе і про власні вибори, тому що це лише хвилина. Для нашої історії це нічого в порівнянні з тим, що можна знищити, знищити стосунки між людьми, і це є найважливішим не втратити. Добре сусідства ось що важливо і я не думаю, що я маю щось йому пропонувати. Я думаю, що Віктор Орбан має запропонувати щось Україні, а саме захист всієї Європи від Російської Федерації, і навіть зараз, під час цієї війни, ми. Не отримали жодної від нього підтримки підтримки нашого бачення цього життя. Ми не хотіли б, щоб Віктор підтримував Російську Федерацію, тому що блокування України на шляху євроінтеграції це дуже специфічна підтримка для Путіна, і це недобре. І на мою думку, звичайно, це моя суб'єктивна думка. Є, з мого боку дуже власне, дуже моє бачення. Я думаю, що щось є дуже особисте між вами та Віктором Орбана. Чи ви готові зберігати ці стосунки? Чи ви дуже сподіваєтеся, що уряд зміниться в Будапешті наступного року? По перше, я ні, по перше, я не вважаю, що хтось має право впливати на вибір угорщини і на вибори в Угорщини в Будапешті. Це їхнє особисте право, і я нічого спільного з цим не хочу мати. Я вважаю, що ця війна. Це війна за свободу свободу країни яка 14 разів менше за країну агресора. Ця війна не забуде нікого і нічого. Буде мир. Мирні часи, і нам тоді потрібно буде подивитися, дивитися прямо в очі один одного. Ми маємо мати можливість поважати один одного. І це нічого особистого. Це не. Питання особистостей, що ми переживаємо війну. Ми боремося за своє життя, і ми маємо, Ми прожив, ми на різних у нас різні передові, Ми боремося з ми боремося за своє виживання і Ми хочемо, щоб Гурші на нас підтримала. Якщо хоча б не може зробити це, то хоча б хай не блокує нас на нашому шляху. Є правила, і ми їм відповідаємо. І ми хотіли б, щоб нас поважали це. Повага не просто до нас, це повага у лідера до Європейського союзу, оскільки Угорщина – це частина європейського союзу. Такі є правила. Тож потрібно зробити дуже багато всього важливого, і потім кластер за кластером буде відкриватися. Це єдиний шлях. Тож, можемо сказати, що це більш такий особистий підхід, і де Україна та. Буде в 2030 році. Або як я вже сказав, в мій особистий більш погляд, чи ви будете президентом, який привів Україну до Європейського Союзу? Це передусім це передусім, і я вважаю, що Україна буде в Європейському Союзі до цього часу раніше. Можливо, це звучить як фантастика, але захист незалежності України, вона виглядала, що Україна зможе себе захистити. Ви, якщо це відбудеться до 2030 року, то... то що? я б хотів, щоб це відбулося почесно, коли Україна зможе вибороти своє право на свободу. Я думаю, що це буде справедливо і чесно, тому що як я вже зазначив, ми боремося за таке майбутнє, за майбутнє України в Європейському Союзі, і я думаю, що це чесно, що Україна після кінця цієї війни стане повноцінним членом Європейського союзу. звичайно, я хотів би, хотів би бути бути президентом який є зараз президентом України, там яка Україна, яка вже в європейському союзі, але це не означає, що це основний наш пріоритет. Основним є те, що Україна має долучитися до європейського союзу. А хто буде вже президентом на той момент? Це вже вторинне питання. дякую вам за ці слова. Толі, та особисті ваші погляди. Дякую за те, що ви завітали до нас. Бажаю вам хорошого дня, і ми бажаємо Цього і все ми вкладаємо не просто полі... вічливе прощання. Бажаємо вам хорошого дня. Дякую вам.